Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Запрошую вас на заняття з математики. Дітки, подивіться уважно на картинку та скажіть, з якої казки ці герої? Так, із казки «Лисиця та журавель». Дітки, давайте пригадаємо її зміст. Хто кого запросив у гості? Так, лисичка запросила журавля. Що і чому приготувала лисичка? Вона приготувала кашку та розмазала її по тарілочці, щоб журавель не міг її з'їсти. Малята, а чому журавель не зміг цього з'їсти? Тому що тарілка мілка, а його довгим дзьобом незручно. Дітки, а що і чому приготував журавель? Він наварив смачного м'ясця, бурячків, картопельки та склав у горщик з вузьким горлом. Тому лисичка не змогла з'їсти. Малята, як ви гадаєте, куди більше поміститься рідини? Так, звичайно, у глечик глибокий. Глечик за об'ємом більший, тобто глибший, ніж тарілочка. А тепер, малята, давайте пограємо в гру, яка називається «Розподіли страви». Даринка приготувала на обід борщ, картоплю та компот. Давайте допоможемо Даринці вибрати посуд для кожної страви. Подивіться уважно та назвіть посуд. Миска, тарілка, чашка. Малята, в який посуд ви наліте борщ? Правильно, в миску. Тому що миска глибока. А чому не можна налити борщ у мілку тарілку? Так, тому що туди багато не поміститься. Молодці. А куди покладете картоплю? Ну, звичайно ж, в тарілочку. Молодці. Малята, а чому ви так вирішили? Тому що другі страви подаються в тарілці.
А куди налімо компот? Ну, звичайно, у чашку, тому що соки, компоти ми п'ємо з чашки або із склянки. Малята, а чи можна компот налити у мілку тарілку? Ні, туди багато не поміститься, а в глибоку. В глибоку можна. Але чому ми цього не зробили? Бо компот п'ють із чашки. Молодці. Малята, а зараз пограємо в іншу гру, яка називається «Розсели рибок». Дітки, як ви думаєте, у який акваріум можна налити більше води? Той, що зліва чи справа? Вірно, той, що зліва, а менше? Правильно, у той, що справа. Хто може жити в акваріумі? Правильно, рибки. Давайте їх розселимо. У великий червоних вони повинні плисти вліво. Ось так. Молодці, малята. А в маленький синю вона плистиме вправо. Молодці. Малята, скажіть, скільки ви поселили червоних рибок? Одна, дві, три, чотири, п'ять. А синіх? Так, одну. А у якому акваріумі більше рибок? Так, у тому, що зліва, а менше у тому, що справа. Акваріум, у якому багато риб, глибокий, а де одна рибка – мілкий. Молодці, малята! А тепер пограємо в наступну гру, яка називається «Посуд». Подивіться уважно на зображення і скажіть, як можна одним словом назвати ці предмети? Правильно, дітки, це посуд. Що зображено на першому місці? Чашка. На другому – миска.
На третьому каструля. На четвертому чайник, а на п'ятому тарілка. Молодці! Малята, давайте порахуємо, скільки всього малюнків. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер заплющте свої оченята. Відкривайте. Дітки, що зникло? Чого не стало? Правильно, каструлі. Заплющте знов свої оченятка. Відкривайте, що зникло? Правильно, тарілка. Знов заплющте оченята. І знов щось зникло. Що ж це? Чашка, правильно, малята. А зараз давайте пригадаємо, про яких героїв казки йшла мова на занятті. Так, про лисицю та журавля. Малята, а чому вони не змогли пригоститися? Тому що невірно був підібраний посуд для страв. Журавель не міг їсти з мілкої тарілки, а лисичка з глибокого глечика. Молодці, малята! Ви сьогодні були дуже уважні, тому відповіли на усі питання. А на сьогодні, малята, все. До побачення! Гарного вам дня! Бувайте!